Добрий день, учні! Вітаю вас на уроці української мови. Тема сьогоднішнього уроку нам вже знайома: синоніми та антоніми, робота зі словниками синонімів та антонімів. Вітаю вас, мої любі, у світлій затишній оселі. Нехай урок наш для вас буде, як пісня, дзвінкий та веселий. Повторимо раніше вивчене. Пригадаємо, що ми знаємо про слово. Так, слово – це мовна одиниця, звукове та буквене вираження поняття про предмет або про явище. Ми знаємо, що слово має два типи мовного значення – лексичне та граматичне. Лексичне значення слова – це те поняття, той зміст, який люди вклали у слово, у якесь слово. Наприклад, лексичне значення слова «школа». Школа – це навчальний заклад, який здійснює загальну освіту і виховання молодого покоління. Чи може одне слово мати декілька значень? Так, звісно, може. І як воно називається? Багатозначним, вірно. Пригадаємо, що таке пряме і переносне значення слів. Що таке пряме і переносне значення слів? Так, пряме – це первинне значення слова, тобто звичайна повсякденна назва чогось. Іншими словами, як ми з вами кажемо, це те, що може відбутися в реальному житті. Переносне значення слова – це вторинне значення слова, те, чого не може відбуватися насправді. Що ми пам'ятаємо про слова близькі та протилежні за значенням і як вони називаються? Так, протилежні за значенням слова – це антоніми, а близькі за значенням слова – це синоніми. Слова, які по-різному пишуться, але мають однакове схоже значення. Запишіть свої зошити сьогоднішнє число 12, 19 вересня, класна робота, каліграфічна хвилинка. Пригадаємо, як пишеться буква І в з'єднанні з іншими буквами. Записали.
Словникова робота. Сьогодні ми з вами працюємо зі словом трамвай. Зверніть увагу, слово трамвай пишеться з буквою М. Запишіть, будь ласка, це слово собі у зошит, буковку М підкреслили. Зробимо звуковий аналіз слова трамвай і поділимо його на склади. Трамвай. В цьому слові два склади. Звуковий аналіз слова трамвай. Запишемо його в транскрипції. Зробимо звуковий аналіз, звуковий розбір слова. Звук Т в нас приголосний твердий. Позначаємо його рисочкою. Звук Р приголосний твердий. Позначаємо рисочкою. Звук А голосний. Позначаємо кружечком. Звук М приголосний твердий. Позначаємо рисочкою. Звук В приголосний твердий. Позначаємо рисочкою. Звук А голосний. Позначаємо кружечком. Звук Й приголосний м'який. Ми з вами пам'ятаємо, що звук Й завжди м'який, і тому ми його позначаємо двома рисочками. Будь ласка, порахуйте, скільки букв в слові трамвай. Правильно, 7 букв. А скільки звуків в слові трамвай? 7 звуків. Молодці. А складів? Два склади. Придумайте речення зі словом трамвай. Придумайте речення зі словом трамвай. Я придумала таке речення. Перший трамвай в Україні був запущений у Львові у 1879 році. Ось такий для вас цікавий факт. Перший трамвай в Україні був запущений у Львові у 1879 році. Ви можете записати моє речення, а можете скласти і записати своє речення.
Так, нам потрібно виділити в реченні граматичну основу слова. Шукаємо підмет і присудок. Підмет. Де в нас підмет в цьому реченні? Так, трамвай. Що? Трамвай. Де в нас присудок в цьому реченні? Був запущений. Зверніть увагу, у нас з вами подвійний присудок. Був запущений. Підкреслили, будь ласка. Яким членом речення виступає слово трамвай? Яким членом речення виступає слово трамвай? Так, іменником, правильно. Розгадаємо ребус. Які слова зашифровані? Синоніми, так. Наступний ребус. Антоніми, молодці. Пригадаймо, що нам відомо про синоніми та антоніми, де можна знайти приклади таких слів. Ось в нас є словник синонімів української мови і словник антонімів української мови. Також їх можна знайти в електронному варіанті у інтернеті і користуватися ними онлайн. Звернемо увагу, що синоніми – слова однієї частини мови, різні за звучанням і написанням, які мають дуже близьке або тотожне лексичне значення. Наприклад, сміливий, відважний. Антоніми – це слова, що мають протилежне лексичне значення, указують на протилежні дії, ознаки, явища та поняття. Наприклад, сміливий, боязливий. Прочитаємо прислів'я. На чорній землі білий хліб родить. Важко знання добувати, зате легко носити. Матері своїх дітей жаль, хоч найменшого, хоч найбільшого. М'яко стелить та твердо спати. Переливає з пустого в порожнє. На сміливого собака гавкає, а боязливого рве.
Спишемо з вами прислів'я з антоніми та підкреслимо їх. Вправа 42. Знайдіть, будь ласка, прислів'я з антонімом у вашому підручнику. На чорній землі білий хліб родить. Так, чорній, білий – це в нас слова протилежні за значенням. Ще шукаємо прислів'я. Важко знання добувати, зате легко носити. Важко і легко також на слова антоніми. Матері своїх дітей жаль, хоч найменшого, хоч найбільшого. Найменшого, найбільшого також в нас є антонімами. Записали це. І наступне прислів'я. М'яко стелить та твердо спати. М'яко та твердо також є антонімами, словами протилежними за значенням. Наступне прислів'я. На сміливого собака гавкає, а боязливого рве. Сміливого, боязливого також у нас є антоніми. Записали. І останнє. Знання важко добувати, зате легко носити. Важко, легко також є антонімами. Самостійна робота. Розмовляти, починати, випрямляти, зустрічати. Користуйтеся словником, виконайте завдання на вибір. У словнику синонімів знайди синоніми до кожного з поданих слів та запиши. Або у словнику антонімів знайди антоніми до кожного з поданих слів і запиши. Підсумуємо, що таке синоніми? Так, синоніми – це слова, які по-різному пишуться, але мають схоже значення. Добери синонім до слова «веселий». Так, радісний. Що таке антоніми? Так, це протилежні за значенням слова. За якою метою використовуються синоніми та антоніми у нашому мовленні?
Так, щоб збагатити наше мовлення, воно було яскравим і виразним, збагачувати наш словниковий запас. Що допомагає нам в пошуку синонімів та антонімів? Правильно, словник української мови синонімів і словник української мови антонімів. Домашнє завдання. Підручник, сторінка 17, вправа 45. Спиши, доповнюючи групи синонімів. За потребою користуйся словником синонімів.